Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте подивимось сьогодні Янгол попереджає. Давайте посаджу маленького янгола, і хай нам допомагає дивитись. Просто настрій нам створює. І давайте побачимо, про що, про кого. Угу. Дивіться, показана ситуація, це перше, що я, ну, кинулась в око. Тут вам, для когось з вас, буде розкрита якась така, ну, не те, щоб там таємничка, просто людина про це не говорить. Зазвичай так, ну, от з усіма, з ким спілкується, але з вами схоче поспілкуватись, якось так розкриє перед вами тему змін в житті. Це більш, більш мені про жінку, ну, з жінкою буде розмова, але це розмова, яка буде спровокована чоловіком. Тобто щось буде відбуватись, вона почне з вами розмову. Ну, з того, що якийсь чоловік щось він там сказав, зробив, або навпаки не сказав, не зробив. І вона буде з вами цю тему обговорювати. І, ну, так воно вийде в розмові, що розповість про якісь свої зміни життєві, які заморожують перспективи для неї. Літери бачу в цьому випадку П, Е, літера, чекайте, Ч, Л, літера І, літера Б. Тут або якогось невеличкого колективу стосується, або літера З ще сюди додайте. Або це просто от про окрему сім'ю, наприклад. Тобто це може бути про робочий колектив, а може бути про сім'ю, але людина тоді з робочого колективу, десь ви, десь ви спілкуєтесь, тобто це не з вашої сім'ї людина, це вона може про свою сім'ю вам розповідати.
Так, ну вам треба вислухати людину. Ви тут, я не бачу, щоб ви тут могли щось зробити. Вам просто треба вислухати і, ну, це, знаєте, це як е, свого роду як терапія для людини. Ви гарний слухач, і цього буде достатньо. От, знаєте, людині просто треба все це сказати, бо воно ж там накопичується і важко в собі тримати. Далі. Питання стосовно для когось з вас. Питання стосовно сім'я, рідні, близькі, або, може, це про близьких друзів. Тут літера К, літера К, <laughs> літера зліпила з одного, з двох одне. Літера Е, літера С. Тут якесь питання, яке буде більш за все стосуватись людей на літеру К, С. Але от всі, всі ті літери, які я назвала, вони як причетні до, до цього. Так. Показує мені Янгол, що ви як в центрі уваги будете найближчим часом через ем, от таку, знаєте, доброзичливість до вас і через бажання бути поряд з вами. У вас енергетика дуже змінюється, і ви як притягуєте до себе людей. Ну, це в першу чергу і ваша доброзичливість тут буде важлива для людей. Тому так, відповідь таку маєте. Так, чоловік, який дуже-дуже з таким почуттям кохання до вас, з таким бажанням побачитись з вами, притиснути вас до себе. Це просто, знаєте, коли людина сам собі говорить, я так скучив, я так сильно скучив, але вам про це <laughs> ні, не каже. Чомусь от зізнатись вам в такому, ну це просто поки що під питанням для нього та й для вас, коли побачитесь. Але просто от Янгол вам каже, що людина дуже скучає за вами, сумує за вами. А, так, і ось тут Що стосовно робота, соціум, є у ви знаєте, от для багатьох з вас ви знаєте цю людину, для деяких з вас ні, не знаєте і не здогадуєтесь, про кого мова. Показаний мені тут чоловік, який сидить, працює, але думками він з вами. Чому? Є поряд з вами якийсь чоловік, якому ви приділяєте дуже багато уваги. А оцей от сидить і ревнощі в нього. Але я жодних проявів у ваш, у, у ваш бік не бачу. Угу. Так, ось тут зміни для когось з вас, зміни на краще. Ваші справи вгору йдуть поступово, не, не так, щоб там аж дуже швидко, але йдуть. Здебільшого це для чоловіків, для жінок в меншому проценті. Розмови телефонні з чоловіком, хтось тут буде вам надзвонювати. Знову ж таки, якісь плани змінюються, ну, які ви там могли будувати, або людина вам розповідав про свої якісь плани. Тобто тут буде розмова саме про зміну планів. Як попереджати, наприклад, буде вас, або просто буде казати, що все змінилось в нього і якось по-іншому все. Так, отут дивіться, як тут для когось з жінок, хто боїться, ну, як в новий колектив входити. Не хвилюйтесь, буде опікуватись вами якийсь чоловік. Він вас поступово буде вводити в новий колектив. Угу.
Ну, тут нібито все сказала. Буде зроблена якась справа, літера А, показана літера О. Але тут якось бага-, сім'я, рідні, близькі, тут якось кілька людей до цієї справи будуть причетні. Але буде зроблено. І зроблено так, як вам треба. Не без зусиль, але ж коли, коли по-іншому було. Це ж все ж таки щось, що дуже треба. Найближчі п'ять днів, от, або е, через п'ять днів вже будете, ну, як в минулому розповідати про цю справу, як, знаєте, все, все позаду вже буде. Ну, комусь така відповідь дається. Так, і комусь тут е, і про гроші буде тема не дуже така, щоб ем, сподобається вам розповідь. Це стосується якогось чоловіка, гроші будуть, але, знаєте, коли навіть не встигне він дуже їх там в руках потримати, бо їх треба одразу кудись там передавати, ті гроші. Угу. Так, новини очікуйте, але такі, що спочатку заплутаєтесь в тих новинах, але поступово буде більш-менш зрозуміло. Побачення чиєсь бачу, трошки затягнеться. Це може бути навіть перенесений час побачення або навіть день. Бо бачу, що чоловік чекає, чекає, але поки що тільки чекає, але знає, що обов'язково це все відбудеться. І бачу, як обійми. Тепер бачу, люди знайомляться, але це суто якась там ділова сфера. Хтось комусь допомагає заробляти в цьому знайомстві, ну, заради заробітку знайомства. Так виглядає. Прибуток для когось показаний.
Ну, знову ж таки, я так розумію, це одна і та сама тема, бо показаний чоловік, який, отримуючи гроші, от якось він швидко їх чи витрачає, чи передає далі там. Ну, може, там треба, наприклад, якісь там платіжки посплачувати. Здається, все вам розповіла. Більш я так тут нічого такого важливого і не бачу. Тож всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних людей поряд з вами обов'язково. І бережіть себе, хай все буде у вас гаразд, і хай ви будете здорові. І побачимось в нових відео. Не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікавий такий варіант відповідей на питання. Все, всім пока.